Друзі, привіт! Мене звати Євгеній, я власник компанії Diamond Pack. І ми вже п'ятий рік допомагаємо квітковому бізнесу розвиватися та успішно функціонувати. І сьогодні ми поговоримо про тренди квіткового ринку дві тисячі двадцять шостого року. Між іншим, цей рік вогняного коня. Щороку ринок квітів змінюється разом із клієнтом. Ще кілька років тому найпопулярнішими були щільні капелюшкові букети і блискуче пакування. Сьогодні ж покупці шукають природність, гармонію і простоту. дві тисячі двадцять шостий – це рік натуральних текстур, складних приглушених кольорів і емоційних композицій. Ми зібрали головні тренди, які вже формують закупівлі флористів і гуртівень. Перший тренд – це натуральність, природність. Головний тренд двадцять шостого року. Букети перестали бути ідеально правильними. Тепер флористи створюють композиції, що нагадують живий сад або зібраний букет просто в полі. Головна ідея – рух повітря і природна асиметрія. Такі букети формуються з легких фактур лагурусу, амарантусу, гіпсофіли та зелені. Їх не перев'язують тугою стрічкою, не загортають у блискучу плівку. Навпаки, використовують матові або тканинні матеріали – сітки, крафт. Diamond Pack пропонує колекцію Natural Mood із фактурою тканини, екокрафтом і матовими пастельними відтінками. Це не просто тренд, це новий стандарт. Натуральне виглядає дорого. Другий тренд – це стійкість, екологічність і довге життя. Покупець двадцять шостого року став свідомішим. Він запитує, звідки ці квіти, як вони зберігаються, що буде з пакуванням. І тому флористи переходять на екологічні рішення, як у квітах, так і в матеріалах. В магазинах росте попит на стабілізовані квіти, сухоцвіти, букети long life, так би мовити, які можуть стояти вдома місяцями. Вони не потребують води, не в'януть і стають частиною інтер'єра. Для таких композицій обирають пакування без поліетилену, крафт, папір soft-touch з біорозкладною основою, тканинні стрічки замість полімерних. В Diamond Pack серія Ecoline уже стала бестселером, її закуповують студії, які позиціонують себе як еко-флорист. Третій тренд – це екзотика та Statement Flowers. двадцять шостий рік екзотики. Флористи все частіше замовляють протею, ванду, антуріум, цимбідіум, леукоспермум і навіть артишок. Такі букети виглядають монументально, дорого, але при цьому лаконічно. Їх купують для бізнес-подарунків, інтер'єрних зон, заходів, що підкреслюють цю вишуканість, обирають преміум пакування Soft Touch у чорному, графітовому або карамельному кольорах. Іноді з прозорими вставками, щоб показати саму квітку. Diamond Pack створив серію Luxury Line спеціально для таких композицій.
Матові, гладкі поверхні, щільні фактури, ідеальна геометрія. Четвертий тренд – це монобукети. Класичні мікси поступово поступаються місцем монобукетам. Сьогодні клієнт хоче простоти. Букет з однієї квітки, але ідеальної якості. Троянди, еустоми, півонії, тюльпани і навіть хризантеми. Головне, щоб усе було в одному тоні і виглядало чисто. Це сучасна мова мінімалізму. Менше, але краще. Такі букети виглядають елегантно, особливо в монотонному пакуванні soft touch, у тон квітів або контраст чорний, кремовий, сіро-зелений. Diamond Pack підготував нову колекцію для монобукетів з ідеальною формою і відтінками. Тон у тон, щоб композиція виглядала як цілісний арт-об'єкт. Тренд номер п'ять. Колірна палітра року. Провідні флористичні школи вже визначили трендові кольори двадцять шостого року. Це Dusty Peach і Fog Green. Dusty Peach – це теплий персиково-пудровий відтінок, який додає м'якості, тепла і ніжності. Fog Green – приглушений, сіро-зелений, який балансує композицію і додає преміуму. Разом вони створюють спокій, природність і гармонію. Саме те, що хоче бачити покупець сьогодні. У пакуванні це виглядає неймовірно. Soft Touch Dusty Green з пудровим стрічковим акцентом. Саме такі кольори закуповують магазини вже зараз, готуючись до нового сезону. Шостий тренд – пакування як частина дизайну. Пакування перестало бути просто захистом для букету. Тепер воно частина дизайну. Флористи мислять як художники. Кольори паперу підбирають до відтінків квітів, а форма пакування підтримує загальну лінію композиції. Тенденції двадцять шостого року – матові фактури, напівпрозорі плівки, комбінації паперу та сітки, мінімалізм без зайвих шарів. Квітка має дихати, а не бути запакованою у плівку. Саме тому попит на soft touch і тканинні текстури зростає з кожним місяцем. Сьомий тренд – букети з характером і нестандартна флористика. Ще одна тенденція – характерні букети. Вони не для всіх, але ті, хто розуміє, закохуються з першого погляду. Тут важливі не лише квіти, а й форма, текстура і кольори. У двадцять шостому році флористи все частіше додають у композиції незвичні акценти – артишок, капсикум, ілекс, брунію і хамелаціум. Навіть неріне. Такі деталі створюють індивідуальність, і саме завдяки правильному пакуванню ці композиції виглядають не дивно, а ексклюзивно. Diamond Pack допомагає знайти баланс між креативом і гармонією, комбінуючи природні матеріали з преміум текстурами. Отже, друзі, якщо коротко, флористика двадцять шостого року йде у трьох напрямках: природність і текстура, мінімалізм і екзотика та екологічність і усвідомлений вибір.
Клієнти хочуть простоти, але без дешевизни. І саме тому магазини, які оновлюють пакування, палітру й асортимент, випереджають конкурентів вже сьогодні. Diamond Pack допомагає квітковим студіям і гуртівням йти в ногу з часом. Підбираємо пакування під тренди сезону, консультуємо по асортименту, постачаємо сучасні матеріали з урахуванням світових тенденцій. Тренди змінюються, стиль залишається. Слідкуйте за новинками, експериментуйте з кольором і текстурою. І пам'ятайте, саме дрібниці створюють враження преміум. Diamond Pack – ваш партнер у світі флористики дві тисячі двадцять шість.